А вам не здається, що ми дозріли і нас підштовхують всі зовнішні сили до авторитарної тоталітарної моделі?
Я, я, я все більше, я не люблю тоталітарне, бо завжди з'являться навіть при Піночеті стадіони, да, але, на жаль, ми, ну, тобто, все більше і більше зневіра в демократію оцей.
Будуть жертви просто. Керованість знижується, а їм потрібна керованість буде в певні історичні моменти.
Да, тут я, тут я про це думаю. Я про це думаю, на жаль, ми поки що йдемо в тому напрямку. Я не скажу, що ми вже стали на ескалатор, коли зійти дуже важко, але оці всі невдалі експерименти, популізм, дійсно спонукає українців думати серйозно про ті, хто зможе такому... Хочете батька суворого, буде вам суворий батька, його ж не обирають.
Ми, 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 українці його хочуть, і його одночасно ненавидять і бояться. Оцього батька. Завжди історично так складалося. Тому треба було цього гетьмана виваляти в болоті обов'язково, тому треба було його звалити там через шість місяців. Ну, історично у нас <laughs> дуже важко передається влада. Е, спадкоємність влади, тяглість історично, з часів Київської Русі дуже важко передається. Чомусь так.
Це правда, але знову ж таки повертаємось до еліт. От хто має бути гарантом? Не людина, людина смертна. Тобто мають бути оцей аристократія, якщо завгодно, національна, справжні еліти, які забезпечують цю гру, гру, гру вдовгу.
С- своєї глибини держава.
Ну, дивіться, в Британії, тобто вони побачили, от коли там оцей система кооптації, як тільки починає закипати революційна ситуація, вони оп, і збільшують, запускають в механізми ухвалення рішень аутсайдерів, да? Тобто там парламент акти чи на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, або там референдуми з огляду на вход і вихід з Є С. Тобто, по суті, це еліти, які бачать, утримують корабель в, в, в ручищі.
А вам не здається, що боротьба з нашими олігархами і нашою бюрократією, всі ці люстрації, все решта, це якраз була боротьба з нашим глиби... зародишами нашої глибинної держави?
Ну, безумовно, що олігархи були каркасом цієї і такої кульгави, але демократії би було не один. Да? Тобто демократія – це да, конкуренція.
Конкурент... Конкурентної моделі, я скажу так.
Це була конкуренція, вона була в ЗМІ, вона була в бізнесах, вона була в партіях, в парламенті.
В партіях, в... да.
Да. Сьогодні олігархічна система over, да? Тобто цей період ми відіграли. Зрозуміло, що війна якраз отут вона кардинально змінила. Подивимось, знову ж таки, сьогодні є військові, чи вистачить у них е, зрілості не стати атаманами, да? Тобто атамани завжди вбивали Україну.
Ну от, в мене військові включаються в ефірі, і більшість з них кричить, ні в якому разі військових не можна до влади. Вони такі, бойобель.
Але, знаєте, військові, долбоєбізм, да, як сказав цей е, Кирило Вересень, найбільша проблема в З С У. Але певні бригади, ну там військ, військові організми, я їх так назву, бо іноді це бригади, іноді батальйони, іноді корпуси. Це ж екосистеми, всередині яких В Ч, але які обросли своїм бізнесом, своїм фінансовим, своєю комунікацією, своїми тренінгами, своїми ветеранською політикою. Тобто, по суті, це міні-держави. І кілька з них дуже ефективні. І кілька людей, які зробили, ну, а, всі, хто їх зробили, це не кар'єрні військові. Тобто це люди, які прийшли, ну, хто з бізнесу, хто там з радикалізму, як з радикальних рухів, як Білецький.
З бізнесу десь.
Тобто це, це, і це дуже цікаво. Все ж таки хотілося б, щоб ці люди, хтось, ці нові люди, які створили ефективні екосистеми, прийшли до влади в легітимний спосіб. Бо хоча іноді, коли питання постає справді виживання, то питання легітимності відходить на другий план. Тобто робить той, хто може. Врешті-решт, мене ж ніхто не призначав очільником П Д М Ш, просто вийшов вперед, і люди повірили, і воно вдалося. <laughs> Іноді це працює так. Але, повторюю, слава Богу, ми поки не в катастрофічній стадії цього сценарію.